Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у зерні жито стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій. Люди мудрі, працьовиті, українці живуть, на чуже не зазихають і своє не віддають. У якій ще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.